У попередній серії наставники зіркової школи зробили свій вибір. Із сотень заявок вони відібрали 15 найкращих.
Це дуже круто!
Діти вже познайомилися між собою і заїхали до зіркової школи. Хтось одразу не впорався з хвилюванням,
А вся команда на висоті.
А хтось показав лідерські якості. Попереду нові виклики. До фіналу зіркової школи дійдуть лише шестеро. Саме вони змагатимуться у нацвідборі на дитяче Євробачення. Вітаю вас у щоденниках дитячого Євробачення. Мати гарний голос – це лише початок шляху до успіху. Справжній артист вміє триматися на сцені, не боїться публіки і, найголовніше, працює в команді. Сьогодні для наших юних артистів один з найвідповідальніших днів у зірковій школі – вокальні випробування. Хто розкриється по-справжньому? Побачимо просто зараз.
Всім привіт! Ну що, рада вас бачити. Сподіваюся, що ви набралися сил, відпочили, адже сьогодні на вас чекає багато яскравих завдань.
Сьогодні дуже цікавий день, тому що він насичений. У дітей дуже багато роботи і прямо от зранку до вечора.
Сьогодні у вас буде перше вокальне завдання, де ви зможете себе проявити. А допомагатимуть вам неймовірні зіркові менторки.
Ну і хочу представити вам Христину Старікову, професійну вокалістку та бек-вокалістку Євробачення 2025. І Олена Українець, професійна викладачка вокалу. Я думаю, що всі ви її знаєте через TikTok.
Ми були в шоці, бо Христина і Олена, вони дуже класні та професійні співачки.
Я пропоную, щоб сьогоднішній день був більше про щирість, правдивість. Тож пропоную сфокусуватися сьогодні не тільки на нотах та техніці, але ще й на емоційній складовій пісні.
Ви навчитесь чути один одного, обов'язково підтримувати один одного і слухати нас та ваших чудових наставників. І тоді в нас все буде просто топ.
Альона, Альона, наша ще одна саунд-продюсерка нацвідбору на дитяче Євробачення.
Що, в мене також для вас є дуже цікаве завдання, але давайте спочатку ви виступите, а тоді ми вже підемо займатися якоюсь роботою. Домовились?
Домовились. Так, на вас дійсно чекає дуже круте завдання. Сподіваюся, що ви з ним впораєтесь, але перед цим ви маєте проявити себе. На цій сцені ви по черзі будете співати пісню, щоб показати нашим наставникам, на що ж ви здатні. Тому я бажаю вам успіху і сподіваюся, що все вдасться.
Всім привіт!
Несподівано ми побачили Артема Котенко.
Так, ну я ж бачу по вам, що ви всі тут хвилюєтесь, даже оце сидите. Я вже пройшов цей етап, тому не хвилюйтеся. Настраюйте себе на найкраще, віддавайтеся на повну пісні, переживайте її так.
Був з ним на минулому нацвідборі, де він якраз таки переміг. Для деяких він як така людина вже зіркова, а для мене він залишається таким кінтом.
Ну що, вже за хвилину ви будете стояти на цій сцені. Ви готові? Ну готуйтеся, а я вас буду підтримувати.
Давай, Катюша, підтримайте Катюшу оплесками!
Я майже завжди перша виступаю.
Усе в житті можливо. Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо. Усе в житті можливо. Мріяти, мріяти, діти, починай.
Було.
Мені дуже сподобався свій виступ, але б я б додала трішки рухів.
Так почали, а що далі буде?
I know what's in your mind gets stronger. No more fears to hide, you know that I keep reaching and dance to break through. Whoa, hey, leave your problems behind, I want it. Keep on dancing tonight, I want it.
Вони синхронно дуже класно між собою, і видно цю емоцію, і вони не грають, вони справжні.
Болю не буде, з неба дощі, ми щасливі усюди, під вогнем без плащі. Нас не відпустить, я благаю завжди, назавжди.
Вона була лірична, мені ліричні пісні не дуже підходять, я рок люблю. Мені в ліричних піснях важко розкриватись дуже.
Ти весна синьоока, тобі мої пісні складаю я, ти вода у потоках.
Здивувала всіх Ангеліна, просто розкривши ще одну свою сторону, і ми всі сказали вау. Я вже можу йти на пенсію, так скажу. Вже.
Ти найкрасивіша є, ти найкрасивіша, знай, очей своїх не ховай, сьогодні твій день, oh, yes. No stress.
Отако!
Вибрала ти складну пісню. Я коли її співаю сама на сцені, задихаюсь 10 разів. <laughs> Тому ти дуже крута, зробіть оплески Регіні!
Сама ти не лажаєш.
Море не таке солоне, як ті сльози щастя, як Духа Святого.
Ну, нельзя ставити.
Артем Манжура. З ним сталася прям ситуація, коли не його пісня, він потужний лірик. Коли він співає лірику, його очі, камера, все працює на нього. Коли він заспівав денсову пісню, він загубився, почав не попадати в нотки.
Все буває, люди як камені, камені стіни навколо нас, і доводиться рвати спини, щоб їх подолати, побачити світло. Треба докладати чимало сили, я докладаю усі зусиль, якими можна тільки пережити біль, перемолоти біль, передивитись нас, переганяти час, не перебирати фрази, перетікати на фразу, де я.
Це складна пісня.
У мене все вийшло. Головне кайфувати.
Привіт! Я Софія Нерсесян, і мені 9 років. Я волонтерка і дала 400 благодійних концертів. І також зібрала понад 15 мільйонів гривень для ЗСУ. У мене велика дружня родина. В мене є сестричка, братик, кішка, собака, мама, тато. І вони всі мене завжди підтримують. Я співаю з народження. Моя мрія – потрапити на дитяче Євробачення. І я щиро вірю, що ця мрія обов'язково відбудеться.
Жовто-блакитне серце ніколи не здається.
Я коли першу ноту співала, вони такі: «Що?» Мені було дуже приємно на це дивитися просто.
Там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Софія Нерсесян, коли вона почала співати, в мене прям мурахи по всьому тілу пішли, було дуже потужно.
Після повені та зливи все ж оновлена вона. Усі кривди чи образи згинуть швидко в небуття, бо той, хто вірить, силу має, кохання в серці до кінця, і у хмарах пурпурових, іначе хвилями Дніпром збережем свою країну, тому що це наша земля.
Накрило знову серед ночі, сльозами прямо в мої очі.
Майже кожен викликав дійсно мурахи, і в деякі моменти ми так з Дані переглядалися.
Ніби чорне море, я хвилююсь зранку, як не потонути в глибині.
Запах твого волосся тримає ці спогади.
Ця пісня будувалася навколо образу моєї мами, моєї музичної продюсерки.
Я відпускаю в небо все, що тримало на самоті, знаєш, мені не треба нічого, лиш будь моєю завжди.
Всеволод, ну от дитина, яка відчула пісню і передала душу.
Ти завжди лиш тепле сонце, доброму, доброму серцю, доброму, доброму серцю.
Мені здається, так, я дуже гарно виступила, мені здається, на всі 100.
Ми такі молоді, по коліна воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Не шукали батьки карманні дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Не фото ти я, привіт тобі, юність моя.
Хочеться дати такий коментар, поки Світлана плаче там. <laughs> Ти дуже готова артистка.
Взагалі я сьогодні цілий день плакала на багатьох дітях. Це чиста любов. Виходить дитина абсолютно вільна, абсолютно вона чує, вона вміє ділитися. І у тебе спочатку йдуть мурахи, а потім ти настільки підключаєшся до дитини, що ти не можеш собою володіти, у тебе просто течуть сльози, сльози щастя.
Все, диви, ну що ти з жінкою цією зробила? <laughs> Дякую.
Дякую. У мене мама військова, і я дуже її відчула цю пісню.
Ой, так класно.
Привіт, мене звати Лікерія і мені 9 років, я із міста Київ. Зараз я живу в Кам'янець-Подільському. Моя мама, дідусь і тато одразу пішли добровільно воювати. Було сумно. Плакала, бо я тоді ще, мені було десь 4, а 5 років, а в березні 15 числа мені мало бути 6. З мамою, з татом дуже рідко і говорю по телефону рідко. Для мене бабуся — це просто все. Я просила бабусю, я хочу на Євробачення дитяче. Бабуся сказала добре. І моя мрія здійснилась. Моя найбільша мрія, щоб закінчилась війна, і ми всі зібралися за одним столом, приїхали додому. У нас вдома стоїть великий широкий стіл. Ми за ним вечеряємо, снідаємо всі разом. Ми всі сідаємо і святкуємо.
Don't turn away, turn away, don't turn away, turn away, turn away, you're a dreamer, you should stay. Turn away, turn, turn away, you better shine.
Oh my God!
Ми оцей номер, взагалі, що ми виступали, ми склали за 2 дні. О, 2 дні.
За 2 дні.
Постановку. От, да.
Та й потім ми що, почали працювати. <laughs> Працювати почали.
А ще ми підготували завдання з хором. Ми подивимося, як діти вміють працювати в парі, як вони вміють слухати викладача, швидко реагувати, як вміють реагувати один на одного.
Це була підготовка до конкурсу «Хор», де ви будете разом співати. І це дуже важливе завдання, тому що я нагадаю, що сьогодні троє з вас покинуть нашу зіркову школу.
Я думаю, що це буде неймовірний досвід, правда. Ми будемо разом об'єднані піснею. І не тільки піснею, це пісня легенда для кожного українця «Тереза і Марія».
Розподілення було дуже цікавим. Мені, в принципі, сподобалось, куди мене відібрали, до більш таких дорослих вже трохи більш сформованих людей у вокальному плані, тому що досвід трошки більше, досвіду в формуванні якихось імпровізаційних моментів.
Ну що ж, а вас я відправляю всіх інших готуватись, і ввечері ми побачимо ваш неперевершений виступ. Бажаю удачі!
Розподілились по командам. Я була з дівчатами, з Христиною. Вона дуже добра. Вона нас не варила, вона взагалі не строга.
Попрошу вас, щоб зараз ми максимально налаштувались. Пам'ятаємо, що починаємо ми не гучно, тому що нам не треба одразу навалювати на цю пісню. Нам треба все емоційно, красиво почати, щоб у слухача були мурахи по тілу. Так? Це наша головна місія. І тепер не гучно починаємо.
Джере, джере, джерело, пробива собі шлях.
Я мала розібрати партії, навчити їх працювати разом, бо це дуже важливо, щоб соліст міг бути не тільки солістом, але ще й відчувати свого партнера, співати в ансамблі. Це дуже-дуже важливо.
Давайте зробимо «Давай, мала, палай», просто палай, мала, палай.
Супер, все.
Нам дуже було складно заспівати високу партію.
Я вірю в кожного з вас, що у вас все вийде. І не дивлячись на сьогоднішні результати, я вірю і дуже прагну того, щоб ваші мрії здійснилися.
Мене поділили до Олени Українець. Я співала там із Златою, з Владом, із Кирилом, із Всеволодом та Олею.
Задача от класно донести пісню і класно показати текст і сенс пісні. Оце мурашить людей. А те, що ви верещите, воно не мурашить людей.
Ті Олена досить така спокійна жінка, якщо чесно. Вона класно дуже вчить, класно все поясняє. Прикольно.
Джерело пробива собі шлях, щоби не було, світ на її плечах. Давай, давай.
Не валіть один одного. Будьте один одному підтримкою. Yes?
Yes.
Все, я вже з вами втомилася.
Було у вас перед цим хея, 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 правильно? І після цього ми всі будемо вдихати з вами і читати реп. І основний лайфхак – це про те, що коли ви читаєте реп, не в репі, для того, щоб вимовити всі-всі-всі літери, не обов'язково вимовляти їх дуже-дуже чітко. Наприклад, якщо ви співаєте джере, джере, джерело, вимовляєте, якщо джерело співати репом, то я вам скажу джере, джере, джерело. Я наче те саме кажу, правда? Але наскільки моєму язику простіше, правда? Він не ламається там, він не б'ється об зуби, не чухається об брекети, в кого вони є.
Навіть ще з маля ми шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. Ну, типу, там, якщо можна, типу, не проговорювати «р», це буде, типу, нормально.
Гей, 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 гей. Навіть з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча, несе болю не бача, що то падає. Дітям дуже складно ловити ритм, і для них трохи це все складно. Так, вони вивчили мій реп, але вони вивчили його, читаючи набагато швидше, тому що їхній об'єм легенів не дозволяє їм вдихнути скільки повітря, щоб читати це в тому ритмі, в якому це роблю я, тому вони всі, їхній мозок так ще сприймає цей реп, що він такий швидкий по зрівнянню з першим куплетом, а насправді ні. Але в небі є святі хто робить? У мене це робить Яна. Тоді, якщо ви це не зробите, ви не вдихнете. Ви до кінця, ви не зможете сказати «Слідувати предки!» Вони у вас не буде, бо цей будь-який викрик треба ставити на повітря.
Падає!
Молодці, дуже красиво. Так, хорошо. Де було хая-хая? <laughs> Ще разок репетируємо. Останній раз.
Ой, ну репи я не дуже вмію. Репи, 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 репи. Постійно у мене репи.
Хтось нервувався дуже себе там, хтось війшов, Регіна сьогодні війшла в свій транс.
В якийсь момент вони перестали конкурувати, і мені це сподобалось. Вони об'єдналися в музиці.
Навіщо з полями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах, що мале дівча, не дозволить ніби час, що допадає. Знову не така, то на то яка, одна кістка, голяка, чи то під вінець.
Я навчила їх хитатися і відчувати цей ритм. Але коли вийшли на сцену, звичайно, все посипалося. Проте я все одно рада, що якусь інформацію я їм донесла.
Але я вважаю, що вони класно справилися сьогодні, ну, дивлячись на те, скільки часу у нас було.
Ми побачили, хто вміє працювати в команді. Ми також побачили, хто не реагує на зауваження.
І сьогодні, коли ми сіли і почали обирати першу трійку дітей, яка покине школу дитячого Євробачення, в принципі, це було одноголосно.
Ну, в мене емоцій багато щастя, тому що багато хто розкрився краще, ніж у візитівках, показав свої суперсильніші сторони.
Але були дітки, які загубилися, на жаль. Багато хто з дітей обрав не ту пісню, де їх сильна сторона. Я починаю розповідати колегам, що, будь ласка, не ставте тут низькі оцінки, тому що ця дитина насправді потужний лірик. Вона обрала неправильну пісню, дуже стресанула.
Ну, і схоже, десь було і Владислав Данілевський також чуть-чуть його пісня, так, він десь.
Так, не ту пісню, так.
У нас була така дискусія. І якщо щодо деяких дітей все було дуже-дуже очевидно, то декому це дійсно зарано, просто потреба в матері поруч наскільки велика, що психіка дитини не витримує. Десь брати, звісно, трошечки вони так один за одним дивилися.
Ну, але вони дали ракешнику все рівно, да.
Але це синергія, це прикольно.
Ні, вони дали, безспорно. Ну, найбільше сьогодні, напевно, артистка була Ольга. Я думаю, що ми свій вибір зробили.
Як би це не звучало, але ті, хто, на жаль, далі не пройшли, по ним було це видно. А інші були більш впевнені, це також відчувалося.
Також склалося, що мені випала ця надскладна задача оголошувати тих, з ким ми будемо прощатися. Але я буду відтягувати цей момент. Так, Світлано, скажи ти спочатку.
Ви реально сьогодні кайфували, і ми кайфували разом з вами. Нам треба прощупати і зрозуміти, хто не підведе всю команду, хто зможе у найвідважніший і найважливіший момент видати на 100% перформанс.
Я дуже не хочу це робити, не хочу називати імена тих, хто сьогодні нас залишає, але перше ім'я, яке я сьогодні назву, буде Кирило Парієнко.
Мені говорили, що в мене все вийде і в мене все буде добре. А я не зміг.
Дуже соромився на сцені, і я відчувала трішечки навіть біль, коли йому було настільки страшно, він же підліток, і для нього вже важливо, що про нього скажуть люди. От Кирило з цим не впорався.
Ви знаєте, що сьогодні я маю назвати три прізвища. Перше ви вже почули. Але, на жаль, ми маємо сказати дякую за боротьбу у цьому сезоні, у цьому національному відборі дитячого Євробачення.
Мені було дуже страшно, бо Тимур Мирошниченко весь час дивився на мене. Перший раз, другий раз.
Регіні Куліненко.
Коли я почула своє ім'я, хотілося плакати, але треба жити далі.
Сьогодні ми почули, що вона не зовсім стабільна саме в вокалі. Також для неї був новий матеріал, і вона прям губиться. Просто тому, що вона дуже маленька ще.
Ми маємо подякувати і попросити слізно, сильно попросити ще потужніше працювати над собою, над своєю впевненістю. Артем Манжура.
Не вистачає Артему ще, можливо, якоїсь дорослості і обізнаності в тому, що він тут робить.
Я не буду здаватись, але треба ще старатись і треба не зупинятись.
Він і вчора в перший день зривався і хотів до мами, і сьогодні цілий день. Знаєте, коли дитина неспокійна, ми спостерігаємо вправо-вліво, бігають очі. Він ще не готовий до роботи з дорослими людьми і таке навантаження. Тому ми вирішили зберегти дитину психологічно, дати йому час стати сильнішим. І на наступний рік, я думаю, що Артем просто розірве всіх своєю лірикою, тому що він унікальний.
Справді, це всього лише одна сходинка. Це конкурс, це участь, і потрібно пам'ятати, що заявок було 500. Уявіть.
Неймовірно був вражений сьогодні всіми вами, кожен зі своєю історією, плакав, не показував вам. Дякую.
І ви нам зробили сьогодні дійсно подарунок. Ми побачили, які ви стильні, красиві, талановиті. І надалі ми будемо вас розкривати ще більше. Дякуємо вам.
Я вас вітаю! Сьогодні ви прямуєте далі. Далі найцікавіше. Далі попереду ще дуже багато випробувань. Але для цього не вішаємо ніс, не опускаємо руки. Груди вперед! Усмішка на обличчя. І до перемоги! До мрії! У наступній серії нові зіркові ментори,
Ми знаємо, як це буває складно.
Несподівані виклики,
Бо це дуже погано і за це дуже хочеться плакати.
Робота в парах і таємниці, яку несподіванку підготували наставники для дітей.
Діти, тримайтесь.